Коротше, хлопці, загруз, бляха, капець.
Ёбушки-воробушки.
Привіт усім, вітаю, шановний колектив. Сьогодні треба добиратися до септику, викачати воду. От, все позамітало, кучугури вище пояса, там впереді септик, треба буде добути. Зараз все топиться у нас вже. Також треба буде прицеп підкупати і постаратися це все вивезти. А то буде болото страшне на дворі. Одним словом, попрацюємо сьогодні трошечки. Всім приємного перегляду. Починаємо. Так, хлопці. Все, добрався до септику. А то не можна півмісяця ці сніги. Нічого не можна зробити з ними. От, зараз везу, вивожу, а решта хай топиться. Тут в мене ж того снігу стільки прицепів, що я просто навіть не буду його возити, то треба на два-три дні роботи. От, бачите, рівень трактора, висота. Добре.
Коротше, хлопці, заїхав отак. Блін. Треба було сюди не їхати, напевно. Отак майже сиджу на пузі.
Коротше, хлопці, загруз, бляха, капець. Зараз то все скидаємо, хлопці, і будемо щось думати.
А какого хрена?
Так, хлопці, виїхав я звітам. Тут отаке нарив. Зараз будемо пробувати ще звідси вибиратися. Майже в пів колеса застряг.
Шо? Опять?
Все, хлопці, виїхав. Ой, краще, звісно, коли, хлопці, практично стерта в нуль резина. Не їхати нікуди і тим більше не заїжджайте в мокрий сніг глибиною сорок сантиметрів.
О! Тут вже, бачите, навіть ка пе пе терло. Така глибина снігу. То капець. Я навіть не представляю, як я тут виїхав. Блокіровка з розхитуванням. О. Якщо подивитися. О, бачите, хлопці, в коліно практично снігу. Да. Добре. Їду, є ще справи. Всім дякую за перегляд. Сьогодні трошки екстриму получив і я, і трактор. Одним словом, дякую всім, що дивилися, що вболівали за мене, щоб я виїхав. От. Тут я просто на поле таке, виходить, заїхав. Я думав, там сантиметрів буде снігу п'ятнадцять, не більше, двадцять, а тут від тридцяти до п'ятдесяти. Ну нічого, виїхали та й добре. Добре, хлопці. Всім міцного здоров'я, як завжди. Зустрінемося. Все, на все добре.